Привіз Роман нам сьогодні шприц, який ми замовили. Бікітал.
Бікітал, так.
Все, класно. На 15 кг загрузки. Нам просто такий потрібно, розумієте? І от зараз хочемо конкретно для вас показати його у роботі. Значить, що тут є? Агрегат силовий, який душе поршень. В оцю діжу ми закладаємо фарш готовий. Є декілька насадок, в даному випадку 4. Раз, два, три, чотири насадки. Кріпляться дуже зручно. Принцип, як у м'ясорубки, поняли, так накручується. А саме головне, що ним можна керувати одній людині. Педаль, яка ложиться додолу, і нажаттям на педаль поршень пішов опускатися. Заклали фарш, нажали ногою педаль, і поршень опускається. А ви тут робите ковбаску. Тільки треба зупинити, раз ногою пустили, і все. І зупинилося. Ви зав'язали ковбаску, там кільце чи що, прокліпсували і далі. Знов далі, раз і все. Наприклад, закінчилося. Вам треба підняти, переклацнули кнопочкою, і поршень пішов підніматися до гори. Тільки підніметься він геть до гори, є спеціальний стабілізатор, де воно зараз у нього впреться, і поршень автоматично зупиниться. Декілька секунд, і поршень, бац, все, виключиться. Тобто класний шприц, класно працює, а придбали ми його в магазині Kitchen Line Київ.